Світ зламався, земля колись жива і шумна стала мовчазною, отруйною пусткою. Люди спустились під землю не тому, що були слабкими, а тому, що хотіли вижити.
Які ж це чорні? Звичайна тунельна нечисть.
Навіть якщо ти не бачиш чорних навколо, вони поряд. Ти думаєш про них, ти їх боїшся. Їхня зброя – страх. Решта тунельних тварюк утікають від них, наче пацюки. Чорні – це не просто покручі. Це гомоновус, наступний щабель еволюції. Виживає найдужчий, чи ти не знав? Але це не про нас.
Та що з тобою сталося? Ти мов худоба, яку ведуть на бійню. А я буду чіплятися за життя до останнього. Зрозумів? А коли вирушу до пекла, прихоплю з собою цих твоїх гомоновус.
Ти що, думаєш, ти ковбой з американських фільмів? Іди, глянь!
Це вибір, який ти робиш щодня, іти далі, коли в тебе немає ні патронів, ні надії. Повертатись назад небезпечно, йти вперед страшно. Але стояти на місці означає вмерти всередині.
Чи не так?
Угу.
Насправді, вона не страшніша, ну, скажімо, від вогню.
Угу.
Усе залежить від твого ставлення.
Во, ставлення.
Завжди намагайся з'ясувати ситуацію і лише потім роби висновки. Тепер пішли. Тут небезпечно.
Роки минають, і життя невпинно рухається вперед. День за днем люди працюють, виконують свої обов'язки, занурюються в повсякденну рутину. Вони зосереджені на щоденних клопотах, турботах про родину, прагнення до успіху чи просто намагання впоратися з викликами, які ставить перед ними доля. Але чи замислились ви коли-небудь над тим, у чому справжня цінність життя? Чи полягає вона лише в досягненнях, матеріальних благах і виконанні соціальних норм? Чи, можливо, сенс життя у миттях щастя, щирих емоціях, любові, дружбі та здатності насолоджуватися простими речами? Кожен із нас має власну відповідь на це питання, але, можливо, варто на мить зупинитись, озирнутися навколо і задуматись, а що робить моє життя по-справжньому цінним?
Це не просто покручі, повір мені. Це щось нове. Щось страшне.
Страшне це слово.
Страх. Ми слабкі. Ми помремо.
А це дуже класний момент. Це показує цю ксенофобію і боязнь, що.
Навіть якщо батько і мати ненавидять і б'ють чадо своє, чадо любить їх і намагається зрозуміти.
Угу.
Ми любимо вас і хочемо допомогти.
Біжи, Артем, біжи!
Ми бажаємо допомогти.
Що він робить?
Миру. Ми хочемо.
Жахлива річ, чи не так?
Угу.
Насправді, вона не страшніша, ну, скажімо, від вогню. Усе залежить від твого ставлення. Завжди намагайся з'ясувати ситуацію і лише потім роби висновки. Тепер пішли. Тут небезпечно.
Чому так відбувається? Чому ми рідко замислюємося над цінністю життя? Чи це питання, яке приходить до нас лише з часом, у хвилину тиші та роздумів? Чи, можливо, ми взагалі не звертаємо на це увагу, поки не опинимося на межі, коли життя добігає кінця? Чи усвідомлення справжнього сенсу приходить лише тоді, коли залишається мало часу? Чи може повинна чекати останніх днів, щоб зрозуміти, чи було важливим, а що марним? Смерть – це не лише кінець, а й вчитель. Вона нагадує про швидкоплинність існування, змушує переосмислити вибір, рішення, прагнення.
Мовчиш? Перетворюєшся на мисливця. Артеме, обмізкуй ще раз свій шлях. Ніхто не знає його кінцевого призначення. Кожен пожинає те, що посіяв, Артеме. Насилля породжує насилля, і за смерть платять смертю. Ті, хто не відчуває сумнівів і не знає каяття, ніколи не вирвуться із цього кола. Ну що ж, гадаю, я сказав усе, що хотів. Тепер мені час. Прощавай.
А чому, власне, і ні? Хіба не в цьому суть життя? Іти вперед, незважаючи на перешкоди? Якби не було труднощів, чи змогли б ми відчути радість перемоги? Якби не було болю, чи цінували б щастя? Ми боремося, бо це в нашій природі. Ми творимо своє майбутнє через дії, через наполегливість і віру в себе. І в цій боротьбі народжується сенс – не просто існувати, а жити по-справжньому.
Чому я цього хочу? Чому прагну жити і боротися? Це питання, яке кожен із нас, свідомо чи ні, ставить собі протягом життя. Ми шукаємо відповіді, намагаємося зрозуміти, що рухає нами – інстинкт, бажання чимось глибше? Що закладане в самій сутності людського існування? Життя – це боротьба, але не просто битва за виживання, не тільки боротьба з зовнішнім обставинами, людьми чи труднощами. Найважливіша боротьба відбувається всередині нас. Це битва з власними страхами, сумнівами, невпевненістю, зі стінами, які ми самі зводимо у своїй свідомості, переконуючи себе, що не зможемо, не варто, не для нас. Та й чи існують ці кордони насправді? Чи вони лише ілюзія, створена нашим розумом? Виховання суспільством? Чи часто боїмося змін, боїмося виходити за межі звичного, але варто лише зробити крок, і ми зрозуміємо, що обмежень немає. Багато танків.
Артем, ти тільки глянь, це ж наш спадок і наше майбутнє.
Угу.
Неможливо уявити, яку могутність своєму хазяїну надає це місце. Бісова сила! Ми зможемо вогнем та мечем відвоювати своє місце під сонцем. Знову стати володарями землі.
Ага, вже ж.
Ми припинимо жити та здихати під землею, наче ті кляті щури. Збудуємо домівки аж до хмар, а в метро спускатимемося лише тоді, коли треба буде дістатися з одного кінця міста в інший.
Угу.
Зможемо називатися людиною з почуттям особистої гідності.
Так. Межі існують лише в голові, а реальність змінюється разом із нашим сприйняттям. Кожен день – це можливість. Можливість зробити вибір, залишитися в безпеці звичної реальності чи зробити крок у невідоме, долаючи власні сумніви. Саме в цій боротьбі народжується справжнє життя. Жити означає не просто існувати. Жити – це прагнути, відкривати, шукати себе і свої межі, а потім ламати їх і будувати нові, ще ширші. Ми боремося не заради самої боротьби, а заради того, щоб стати сильнішими, вільнішими, справжніми. І, можливо, в цьому є сенс. Не чекати кінця, щоб зрозуміти цінність життя, а усвідомити це вже зараз. Не боятися боротися, ламати власні стереотипи, доводити собі, що ми можемо більше, ніж здається. Життя – це виклик, і приймаючи його, ми стаємо творцями власної долі. А чи дійсно це були вороги?
Не можна дозволити йому.
В цій сцені показана вся сутність людського. Оце невідоме майбутнє. І ми цього майбутнього завжди боїмося, і тому ми його знищуємо.
Усі.
Помруть. Чому? Відповідай.
Тому що боюсь.
Кожен пожинає те, що посіяв, Артеме. Насилля породжує насилля, і за смерть платять смертю.
Я його вбив.
Ті, хто не відчуває сумнівів і не знає каяття, ніколи не вирвуться із цього кола.